От що нині можна придбати за 1 гривню? Ну, здавалося б, ну зовсім маленька сума, нічого достойного ви за неї не отримаєте. Але якщо я вам скажу, що за 1 гривню можна отримати, скажімо, дуже хорошу і дуже недешеву нерухомість у столиці, елітну нерухомість у центрі. А якщо за 1 гривню можна отримати не просто нерухомість, а цілу офісну будівлю і здати її потім в оренду із величезними прибутками. Звучить як фантастика, утім для деяких обраних хапуг це зовсім не фантастика. Виявляється, як і не фантастика, коли важливе комунальне підприємство існує хіба на папері, зате приносить мільйонні доходи. Щоправда, не бюджету, як мало би бути. Знайомтеся, це Максим Гаєвий, директор комунального підприємства «Київська обласна сільськогосподарська брокерсько-комерційна фірма «Обрій». У 2019-му призначення на посаду супроводжувалося скандалом. Тітушки, поліція, конфлікт між старим і новим керівництвом. Здавалося б, навіщо така боротьба за крісло директора нібито непримітного комунального підприємства? Бо працює воно за схемою простою, але геніальною у своїй цинічності. Заснувала фірму Київська обласна рада. Вона, як також і інші державні органи, має чимало цінних об'єктів нерухомості, які здає в оренду. А от «Обрій» виступає офіційним посередником і орендує приміщення за копійки, а здає уже за ринковими цінами. В теорії «Обрій» мав би збільшувати прибутки і направляти їх до бюджету. Але ось відкриті фінансові дані за 2023 рік. Дохід підприємства 14 мільйонів гривень, а чистий прибуток, який, власне, і йде до бюджету, це лише 118 тисяч, тобто менше 1%. Куди ж втікла решта? Але втікає у цій історії ще й сам Максим Гаєвий, втікає від гострих питань. Скажіть, будь ласка, ні, дивіться, чи правда, що приміщення за адресою Велика Васильківська, 13/1 орендується за 1 гривню, а відповідно далі вже? Вирушаємо на пошуки грошовитого підприємства за офіційною адресою. Це вулиця Теплична, 30 у Софіївській Борщагівці біля Києва. І бачимо, зникли не тільки прибутки бюджету, але і саме підприємство. Замість офісу лише приватні будинки та автопарк місцевого перевізника. Телефони підприємства також виявилися фіктивними. А за іншим номером...
Алло.
Алло, доброго вечора.
Доброго.
Підкажіть, будь ласка, а це комунальне підприємство «Обрій»?
Это квартира.
Квартира? А дивіться, а з ким я тоді зараз можу говорити? Представтесь, будь ласка.
В базе этот Обрий уже 6 лет. Это квартира.
Ага. А ви про нього нічого не знаєте, так, власне, про. Ага. Але якщо офісу немає, то де ж працює Максим Гаєвий і чи працює він взагалі? Шукаємо далі. Ось один із основних активів Обрію. Київ, Велика Васильківська, 13/1. Елітний район столиці. Шестиповерхова офісна будівля площею понад 4 тисячі квадратних метрів. Її ринкова вартість десятки мільйонів гривень. Належить державі. Але Обрій орендує її за 1 гривню. За квадратний метр на рік. Потім здає в суборенду і вже значно дорожче. І подібних об'єктів чимало. Догляд за елітною будівлею зовсім не елітний. Занедбані коридори, оголені дроти, обшарпані стелі. А ось і цікавий збіг. Тут же розташований офіс департаменту Київської обласної ради, тобто засновника Обрію. То, можливо, і його справжній офіс теж тут, у цій самій будівлі. Але щойно з'являється камера, працівники департаменту наче випарувалися. Лише у відділі кадрів нам дещо таки підказали. Ну, шукаємо, тут кажуть, що начебто тут таке є комунальне підприємство «Обрій».
Ну, четвертий поверх.
Четвертий поверх. А які саме кабінети, знаєте?
Так.
Бо там ми вже просто кругом шукали, кажуть, що вони тут, але ну, типу, ніде інформації немає.
Ну, то так, якось отак воно.
Ага. А це не знаєте, ну, там здається, що не кажуть, що написано Комітет народного гніву чомусь.
Може бути, я не знаю, вже давно не була там.
Комітет народного гніву замість комунального підприємства? Невже Обрій компанія просто віртуальна? Електронні декларації Гаєвого, звісно, об'ємні, так само, як і його статки. Але що цікаво, із року в рік зростало не тільки його багатство у вигляді нерухомості, автівок чи дорогих годинників, але й багатство у вигляді мережі компаній. Компанії, які дуже тісно пов'язані з Гаєвим і, судячи з судових документів, можливо, пов'язані і із дещо дуже нехорошими схемами. За даними офіційної електронної декларації, Максим Гаєвий володіє одразу трьома маєтками під Києвом, загальною площею понад 500 квадратних метрів. Додайте і квартиру в столиці, а також будиночок у Ворохті для відпочинку. І ще один на 340 квадратів будується. У гаражах цієї родини справжній автосалон преміум класу, Tesla Model X, Toyota RAV4 Hybrid, мотоцикл Honda. А ще має колекцію годинників на 3 мільйони гривень і картини відомих художників на рахунках 100 тисяч доларів. І все це навряд на офіційну зарплату директора КП, яку він, до речі, 3 роки не отримував, принаймні за документами. Звинувачення від несплати податків до шахрайства. Наприклад, компанія «Укрсибінвест» у 2019 році фігурувала у справі про підозрілий тендер про постачання ґрунту для Голосіївського району Києва.
Допитаний в якості свідка директор ТОВ «Делком» повідомив, що жодного відношення до ТОВ «Делком» він не має, підприємницькою діяльністю не займається та повідомив, що є інвалідом першої групи та страждає легкою розумовою відсталістю. Зважаючи на вище викладене, є підстави вважати про розтрату грошових коштів КП УЗН Голосіївського району міста Києва шляхом проведення безтоварних операцій за рахунок ПРАТ «Укрсибінвест», ТОВ «Делком» та ТОВ «Екомонтаж».
Може, хоч у цих компаніях щось знають про свого керівника і як його взагалі знайти? На вулиці Коперника, 23 у столиці зареєстровані одразу кілька компаній Гаєвого, але бачимо там лише звичайний житловий будинок. І хоча тут є вивіска «Укрсибінвест», але й ця компанія виявилася привидом. Крім того, у Вищому антикорупційному суді нині розгортається масштабна судова баталія, де Максим Гаєвий фігурує як один із численних підозрюваних. Із публічних судових документів випливає, була спроба заволодіти майже 5 мільйонами гривень Укрзалізниці у розпал епідемії ковіду та замовила партію ПЛР-тестів.
Подальший поділ предмета заволодіння співучасником злочину службовим особам філії 30% очікуваної вартості закупівлі та службовим особам ТОВ «Медичний центр здоров'я» по 25% очікуваної вартості закупівлі, решта 20% – фактичні витрати на надання послуги.
За версією слідства, Гаєвий, використовуючи свої зв'язки, опікувався перемогою у тендері саме потрібної компанії. Суди тривають і досі, але всі ці звинувачення не завадили Гаєвому не тільки вийти під заставу у понад мільйон гривень, але й залишитися на посаді, хоча обвинувачення особливо наголошувало.
Наразі особа 1 займає посаду директора комунального підприємства Київської обласної ради «Обрій», а допущені ним та зафіксовані у встановленому законом порядку дії по відношенню до грошей майна АТ «Укрзалізниця» потенційно вказують на можливість вчинення аналогічних дій стосовно коштів, що знаходяться в управлінні вище зазначеного комунального підприємства.
Як же сам Гаєвий все пояснить?
Доброго дня, Максим Валерійовичу. Телеканал ТСН хотіли поставити кілька питань щодо роботи комунального підприємства «Обрій», який ви очолюєте.
Пробачте, будь ласка, не даю коментарі.
Скажіть, будь ласка, ні, дивіться, чи правда, що приміщення за адресою Велика Васильківська, 13/1 орендується за 1 гривню, а відповідно далі вже?
Одразу кидається навтьоки.
А чому немає ніякого реального офісу підприємства за юридичною адресою, за будь-якою адресою? Чому не можна, чому ці всі телефони не працюють? Це підприємство, воно взагалі функціонує? Тобто, чи воно є тільки на папері?
Невже і справді нічого сказати?
Скільки компаній, власне кажучи, ви маєте, в яких ви є чи бенефіціаром, чи засновником, чи співзасновником? Чи беруть вони якісь участь у тендерах, наприклад, для КП «Обрій» і не тільки?
Ви визнаєте те, що є надзвичайно велика кількість зараз судових справ, так, що є надзвичайно багато доказів, в тому числі.
Кримінальна справа і досі в суді, але це чомусь зовсім не стало причиною навіть звільняти фігуранта із ласої посади. Але ж він державний чиновник на посаді, який розпоряджається цінним майном і має відповідати перед громадою, натомість тікає від питань. А тим часом схема працює і далі, вимиваючи гроші з бюджету. Невже це так і залишиться безкарним? Чи правоохоронні органи нарешті зроблять свою роботу?